Всім привіт! Доброго дня, друзі! Ну що, в минулому відео, коли ходила до Бріко, казала вам, що виникла в мене деяка ідея. Іду для того, щоб щось придбати, вам розкажу і покажу, що я там придбаю. Ну, я ходила, щоб придбати ящички, але ящички мені в Бріко не сподобалися, тому що такі найпростіші, тонкі, коштують десь від п'ятнадцяти злотих і вище, завдовжки шістдесят сантиметрів. Походила, подивилася, зняла вам відео, ящички не купила. Купила тільки ось таких два горщика для лаврового листа, ось пересадила, і також для лаванди. Добре, що не взяла по п'ятнадцять злотих, тому що йшла на зворотньому шляху, зайшла до Бедрьонки і в Бедрьонці взяла ось такі два чорні ящички. Ящички дуже класні, такі міцні, з бортиком, шістдесят сантиметрів завдовжки, висотою і шириною, я думаю, приблизно п'ятнадцять сантиметрів, ну, тобто довжина долоні. Коштують такі ящички шість злотих, шість дев'яносто дев'ять. Були в Бедрьонці, дуже класна ціна. І також там взяла ось такі кріплення, щоб можна було вже повісити ці ящички на балкон. Також коштують шість дев'яносто дев'ять. Ціна дуже класна, тому що в Бріко все набагато дорожче, ящички і кріплення. Ну і а вже ж, коли є ящички, ну я їх купувала під вже видумані проекти, так сказати, то а вже ж в цих ящичках потрібні бути квіти або ще щось. Так, що я вигадала, що я вирішила зробити для цих ящичків? В одному ящичку в мене буде розсада, розсада буде петрушки. Ось така петрушка, подивіться, яке гарне коріння. Ось такий горщик коштує десять злотих, показувала вам і в Бріко така ціна, це я купувала на базарі. Також в цьому ящичку буде в мене селера. Це селера черешкова, тобто коренову не захотіла брати, тому що, ну, а вже ж для неї потрібен великий простір, а мені листочки знадобляться влітку для салатів і також для консервації, для борщу, для будь-яких страв, ми дуже їх любимо. Завжди використовую листочки. Взяла з відкритою кореневою системою, також на базарі, по одному злотому одна штучка. Коріння дуже гарне, подивіться, як його багато. Також була коренева селера, так само по одному злотому штучка. І також для того, щоб прикрасити цей ящик, я взяла два кущика ось такі віоли, тобто братки тут називаються, знаю, що і в Україні багато де вони називаються, ось такого помаранчевого кольору з очком посередині і також жовтого кольору з очком посередині. Зараз покажу, як я все це придумала зробити саме в ящичку. І для другого ящичка взяла тим'ян, ось такий, не знаю, якщо чесно, як він називається українською. В Польщі називається тим'яник. Ну, тим'ян я також знаю. Дуже-дуже ароматний, навіть якщо не доторкаєшся, просто ось так його візьмеш в руки і дуже-дуже ароматний. Також взяла ось таку м'яту. Це м'ята така, знаєте, ще називається льодяна або холодна, якось отак називається в Україні.
Вона дуже-дуже ароматна, була там більш ніжна. Я захотіла взяти дуже ароматну. Буду верхівочкою прищіпувати, щоб вона гарно розкущилася. І також взяла розмарин. Все це по десять злотих кущик. Також буду обрізати його, використовувати для якихось страв. І також для того, щоб прикрасити цей ящик, взяла ось таку пеларгонію. Хотіла взяти ранункулюс. Дуже вам дякую, дівчатка, що писали, що ранункулюс ще називається лютики. Я також цю назву знаю, але ще також дівчатка виправляли, що лютики – це російська назва, а в Україні називається жовтець. Ну, якщо чесно, це для України досить нова рослина. Жовтець взагалі такої назви не чула, лютики чула, але ніколи їх не вирощувала. Якщо ви коли-небудь їх вирощували, буде до вас прохання, пишіть, будь ласка, діліться своїм досвідом, тому що, наприклад, ну, як вирощувати влітку будь-які рослини, це а вже ж я знаю, а що з ними далі робити восени, я не знаю, тому що не вирощувала. Або їх потрібно просто забрати до кімнати, або, або потрібно дістати ці корінці, тому що я знаю, що схожі на такого осьминога, бачила, як їх саджають сухими на пророщування навесні, але як їх зберігають взимку, не знаю. Тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїм досвідом. Ішла на базар з чіткою ціллю купити саме ранункулюс, але я ходила в середу і дуже поганий вибір був. Якщо в суботу там були і білі, і червоні, і рожеві, і помаранчеві, і жовті, то в середу був тільки жовтий, а жовтий мені не схотілося, тому що в мене є ось жовті віоли. Тому придбала ось таку пеларгонію. Пеларгонії також зараз вже там багато, і плющелисні, і ось такі. Стояла півгодини, обирала, тому що в мене вдома було багато пеларгоній, плющелисні, також і кущові. Ну, вибрала поки що таку, такого насиченого рожевого кольору, але буду ще докупляти, я в цьому впевнена. Ну і ось вчора ввечері ходили з донькою і з Лакусіком гуляти, йшли повз Нетто, і там цілий стелаж величезний стоїть з такими кошиками. десять скляночок і десять рослинок, петунії, вічно квітучі бігонії, чорнобривці, також віоли, також був агератум, були також ще лобелії. Ось такий кошик коштує десять злотих. Тобто одна рослинка коштує один злотий, десять гривень. Ну чому не взяти? Подивіться, які гарні квіти. Петунії були ось такого червоного, ну вони навіть, да, так, мабуть, червоний, можна сказати, червоний, бордовий колір. І також були фіолетові з білою смужечкою. То взяла ось такі червоні, поки що не придумала, куди я їх буду використовувати, де буду висаджувати, але вирішила, ну як не взяти, досить непогані кущики, ну зараз я спробую витягти, я не витягала, ще не дивилася. Ну а вже ж це вкорінені живці.
Але так як ще весна тільки-но починається, у нас тільки ось сьогодні вночі, що не було морозу, то були такі досить сильні морози, навіть з вівторка на середу було мінус п'ять. Донька з роботи з нічної зміни їхала, то каже, холодіна взагалі. Подивіться, яке коріння, дуже класний кущик, чому не купити за один злотий, за десять гривень. Ну і ось подивлюсь потім, як їх буду висаджувати. Так, ну і що, ґрунт я вже набрала в свої ящички. Зараз трішечки тут облаштую собі робоче місце і буду висаджувати. Петрушку я хочу розділити на кілька кущиків, бистріш за все на три, може, штучки розділю. Коріння дуже гарне. Хотіла спочатку, коли брала, думала, буду висаджувати поштучно, але тут неможливо їх розділити поштучно, та і не потрібно. Подивіться, який гарний ком. Зараз розділю, мабуть, на три кущики. Просто розірву, я думаю, що так, як вже на вулиці тепло, я вже повішу їх на вулицю, ну, начебто вже нам таких сильних морозів не передають, вдень вже навіть спекотно, а не, а не тепло. Просто ось так розриваю, якщо якась пропаде, то нічого страшного. І потім влітку буду просто поодинокі листочки вирізати і проріджуючи тим самим петрушку цю, і також, ну, для того, щоб використовувати в приготуванні або в консервації. З одного боку ящику, так, ну, так, щоб вам було гарно, краще видніше, ось так посуну в бік. Так, з одного краю ящику посаджу петрушку, з іншого посаджу селеру, посередині посаджу пеларгонію. Селеру і петрушку за літо ми використаємо, я впевнена, і, в принципі, пеларгонію заберу в будинок на зиму. А ось той другий ящик, там, де в мене будуть багаторічні трави, тобто розмарин, що там в мене м'ята, також тим'ян, то я його заберу в квартиру, розбирати ящик, так сказати, не буду. Може, тільки щось посаджу замість віол. Якщо вони перестануть квітнути, то я посаджу щось замість них. Так, трішечки досипаю ґрунту. Багато-багато вже рослин і, ну, в Бріко я вам показувала, ви бачили відео, і також на ринку багато рослин, посадкового матеріалу. А, так, ще хотіла сказати, що дуже вам дякую, що підказали відео про те, що багато недорогих рослин в Польщі є. Підказали мені, що то червона не не гортензія, а будлея. Ну, бачите, так я захопилася тим кольором, настільки він гарний, яскравий, такий насичений. Подивилася, що начебто самі квітконоси схожі, і подумала, що то гортензія. Насправді так, то була будлея. Але пішла на наступний день в Бедрьонку подивитися, тому що ви мені написали, що є також в тих коробках, які по одинадцять дев'яносто дев'ять камелія. А я хотіла в цьому році її придбати, тому що дуже мене зацікавила ця квітка, дуже гарні, класні такі квіти, ну, троянди, справжні троянди. Але подивилася, що ось в такій коробці з завишки шістдесят сантиметрів, там ось такий росточок, сантиметрів десять. Донька каже, чому ти не купила, все одно недорого, все таке камелія, така квітка екзотична, можна сказати. Але, ну, я думаю, я сподіваюся, що, може, вони ще з'являться на базарі, тому що, ну, з такого росточку вона буде досить довго наростати, хоча так, начебто і недорого, але все одно на гривні це виходить десь сто двадцять гривень. До речі, також запитували ви мене, що е, скільки це буде в гривнях, бо не знаєте. Я написала, відповіла, що просто помножуєте на десять і буде вам ціна в гривнях. Так, ну і ось такі ящички в мене будуть. Поки що я вирішила повісити їх всередину балкону, але якщо мені не сподобається, або захочеться мені, щоб вони по-іншому висіли, або щось інше туди всередину балкону надумаю повісити, то їх просто вивішу назовні і все. Ну, ось таким чином я посадила, зараз пролью і, і все. Бачу, що, в принципі, ось тут, я думаю, ви бачите, бачу, що трішечки ось тут позаду тіснувато і петрушки, і селері. Одному кущику можна ось ці два кущика прибрати, щоб пеларгонії було вільніше наростати. Але нехай поки що ростуть ці кущики, а потім, коли мені знадобиться щось приготувати, додати в салат, наприклад, петрушку, я їх просто заберу. Тут ще бачу, біля однієї селери зійшов салат. Також його залишаю. Нехай буде, може щось і виросте. <laughs> Вже насіяла і навирощувала стільки всього, що не знаю. Ну, балкон то великий, то гарно, але потрібно ще якісь ємності, в чому його вирощувати. І, а вже ж потрібно докупити ґрунту, тому що купила три мішки по п'ятдесят літрів і вже два мішка майже повністю використала. Так, ну ось перший ящичок в мене готовий, показую вам, як виглядає. Ось так виглядає. Мені здається, непогано. І смачно, і гарно. І буду висаджувати зараз наступний ящичок. Гарно пролью, буду підживлювати, тому що рослини вже весну відчули, гарно наростають. Ну і тепер, як я хочу зробити?
По краях, мабуть, посаджу тим'ян і розмарин, по центру посаджу м'яту і між ними посаджу віолу. Ось так, щоб трішечки вони і були однакові по зросту. Є в мене е, трішечки підозра така, що, що м'ята швидше розростеться, ну, але нічого страшного, використаємо на чай. Ой, дуже-дуже пахне все. І тим'ян, і розмарин, м'ята так взагалі. Ну да, знаю, що м'ята агресор. Мабуть, я знаєте, що зроблю? Я візьму, посаджу цей кущик в більший горщик. Ось того її витягнула, посаджу в більший, той, з якого витягнула петрушку, і разом з горщиком її посаджу вже сюди. Тому що вона мені може заглушити. Хоча горщик, хочу вам сказати, для м'яти взагалі не, яка не перепона, в неї таке коріння, що вона і скрізь горщик пройде. Трішечки в більший посадила її, щоб було з запасом ґрунту. Ну, якщо побачу, що вона мені глушить інші рослини, то я її просто викопаю і все. Використаю в чай або, або посаджу окремо в окремий горщик. І тепер посаджу віоли. Віол на базарі дуже-дуже багато. Ну, їх взагалі багато по місту і повисаджували, і продають, в кожному магазині вони є. Гарний такий ж, також кореневий ком. Дивіться, скільки коріння багато. Вже дуже пахне весною, хочеться вже тепла, щоб мир і спокій нарешті настав в Україні, хочеться. До речі, купляла коли віоли, то сказала продавець, що дуже вони не люблять, коли багато вологи, тобто краще вони будуть трішечки пересушені, ніж залити їх. Коріння дуже швидко загніває. Ящичок, до речі, в мене немає зливних отворів, поки що залишила так. Якщо будуть сильні дощі, то я буду або прибирати їх з дощу, або просто потім влітку зроблю отвори та і все. Можна легко зробити, навіть коли рослини в ящичку ростуть. Просто будь-яку, будь-який ніж, навіть я вдома робила ножем. Будь-який ніж розігріваєш сильно на газу і робиш отвір. Будь-який пластик легко і гарно таким чином розплавити. Ну, ось такі два ящичка в мене получилися. Петунії поки що чекають своєї черги. І зараз ідемо вішати їх на балкон. До речі, тут в наборі дві штучки на один ящичок, два кріплення. Ось так виглядають.
Зовсім поруч з нами школа, і коли там велика перерва, всю школу повністю, всю, і старшокласники, і молодші класи виганяють на вулиці. Мені здається, що вони їх виженуть і закривають за ними двері в школу, щоб вони не заходили. Тому ось так галасно. Повісила ящички, гарно виглядає, подобається мені, і вже така, знаєте, весна на балконі. Ну, якщо щось не сподобається, то завжди можна перевісити їх. І також поки що так знизу повісила кошик з петуніями. Коли придумаю, що з ними робити, тоді їх пересаджу. Подивлюся, або також в ящички, або, може, підвісні кашпо куплю. Ну і ось так виглядають. Вже непогано. Тут в мене, правда, безлад, пляшки, ті, які я приготувала для розсади, лежать, поки що ними не займалася. Ну і ось моя розсада. Досить непогано виглядає. І пекінська капуста, вже вона на вулиці, я її не заношу при будь-якій погоді. І редиска зійшла непогано, також бегонії взагалі мене дуже радують, ростуть, ну просто як на дріжджах. Перець непогано. Також зійшли огірочки і цукіні. Ну і ось так виглядають мої рододендрони, тут стоять на вулиці. Також не заношу їх до будинку, яка б не була температура на вулиці. Трояндочка там знизу, яка була куплена взимку, інші кущики пропали, а один кущик залишився, і ось тут в мене він також стоїть на вулиці. Ну, ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую, що заходите, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вдячна за кожне добре слово. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.